Доброго дня, шановні мої телеглядачі, шанувальники програми «Дім на сад-город». Сьогодні е, я хочу вам продовжити нашу передачу, попередню передачу прошлого року, під осінь, пам'ятаєте, я вам говорив і просив, щоб хтось теж мені підтримав мене, в смислі зробив так, як я е, зроблю, щоб е, наш досвід, досвід висадки помідор насіння, шановні, висадки помідор насіння, щоб робити з осени. Я говорив, там, е, робив п'ять лунок і кидав насіння, все. Ось оцей ряд, що ви ось ось зараз бачите, оцей ряд помідор. Оці помідори посаджені з осени, ось таку ямку, шановні. Ось, дивіться, отаку ямку посаджені. Десь на глибину двадцять сантиметрів, вісімнадцять. Я кидав десь по п'ять зернин. Ну, десь якесь зійде, десь якесь не зійде. Прикидати не треба, буквально не треба, а тако, може, пальчиком е, взяли і тако вроді вдавили його насіння. Все, забули за його. Але це зробіть рядком. Натягніть шнурочок, викопайте е, лунки. Якщо у вас сильнорослі, значить ви дайте віддаль там, ось у мене сильнорослі сорта, то я дав віддаль, дивіться, вісімдесят сантиметрів, кущ от куща вісімдесят сантиметрів. В чому, е, значить, перевага? Я вважаю, що це перевага. І думаю, що е, мому е, прикладу послідують другі. Впевнений, що послідують. Ви дивіться на цю красоту. Дивіться, висять помідори. Посіяно насіння, дивіться, ну як, ну воно не традиційно, з осени. Значить, шановні, ранньої весни, ранньої весни, отако на цю лунку, що ви робите лунку, кладете стекло, чи кладете поліетиленову плівку. Я робив поліетиленову плівку. Зразу поклав стекло, кусочки поклав. Що ви цим е, добилися? Волога ж так не виходить, як ось на відкритому ґрунті, що сонце припекло і воно собі сохне. А тут воно вакуум там зберігається, спертий такий теплий повітря. О. І що? Насіння проростає. Проростає, доросло воно має до стекла, до шкла доросло.
Я тоді оце шкло приймаю, о, і вмісто стекла роблю отакі з проволочки дуги і пленочку. Любу, геть кулька, здорового тако взяли раз, о, і поклали там чи грудочки, чи що, і у вас виходить знов тепличка, та же, шановні. Перевага. Оці рослини, видно, вони оцей пройшли е, природній процес, природній процес закалки, оце все, і вони не хворіють. Що ще робив? Я робив позакореневе підживлення. То тут ось ви, шановні, я ось даже вам кажу, оцих перших три кущі, перших три кущі ось, я не робив позакореневе підживлення. Не робив, просто щоб вам показати, як е, з, е, з порівняння. Дивіться, які вони далі темні. Темне листя, все. Чому? Оці я підкормлював. Но тут, <laughs> шановні, от ви придивіться уважно, менші помідори, все. А тут, дивіться, помідори більші, шановні. Дивіться, помідори тут більші. Причина. Причина та, що раз я його підкормив, так, воно підкормлене, воно ж більш отримало поживних речовин. Воно почало жирувати. Жирує. А раз жирує, так воно, це рост, там листя росте, і вверх воно лучше росте, все. О, а раз воно жирує, то воно менше, ну, витрачає енергію там на дозрівання, на, на зав'язування вже дозрівання плоду, бо воно в рост кинулось. То тут різниця буквально чотири-п'ять днів буде. Но тут буде більше помідор, вони будуть більш масивніші, а ці будуть більш дрібніші. І десь на п'ять днів вони раніше дозріють. Оці раніше дозріють десь на чотири-п'ять днів. О, а ці пізніше, зато вони будуть більші врожай. Оця посадка помідор, ось наглядно бачите ви, оце посіяно насіння з осени в ямки. І ото тепличні такі робив я мікротеплички, і вони оце тако виросли. А тепер ось ви дивилися, що я на латоці такі зелені, значить, <laughs> стояв на зеленій латоці. І ви можете задати запитання, а що ж це за латочка або що це за город? Дивіться, ніде бур'яну нема, шановні. Дивіться, нема бур'яну. Ось о дині, ось о, все, бур'яну нема. Це я спеціально лишив латочку, щоб вам просто розповісти. Це портулак городній. Дуже негативна рослина, дуже. Виводиться дуже погано. Я завіз її з землею до себе. І не знаючи один рік, отако сапав і все. А Получається так, що вона з сапав не виходить. Глибоко, глибока сапка, отако брати і глибоко сапати, о, так не, е, ви нічого не зробите, вона не пропаде нічого. Її треба шарувати, шановні. Ось тако шарувати. О. Десь на сантиметрів півтора-два. Що робити? Її треба вибирати. О. Якщо вона маленька, то ще байдуже. Ну якщо вона вже має довжину, шановні, ось о, ще не сама велика, вона як велика, то по пів метра оці від кореня по пів метра йдуть. Вони водянисті, ось, шановні, придивляйтесь уважно. Дивіться, водянисте стебло циліндричне, водянисте. Листочки теж, ось о, на ньому так, дивіться, водянисті, держать вологу. І ви його ось зрізали, він вроді трошки прив'яв, вроді, шановні, вроді. Але він продовжує, ось де листочки, внизу тут в нього коробочка така кругленька. Ви його зрізали, вона все рівно утворюється, ну, ось в пазушках видно, утворюється і цвіте зрізана, без кореня, без нічого, цвіте, і з неї дуже дрібнюсіньке, таке дрібне насіннячко, о, і воно розноситься навіть вітром. Один єдиний спосіб, один єдиний, це отак шарувати, вибирати і обов'язково виносити. Виносити десь, чи закопувати, чи е, спалювати його, чи що, чи кип'ятком його обливати. Но е, інакше ви не можете. А е, тоді, якщо ви його зняли, тоді ще можете глибше просапати. Чого? Там коренева система, а вона з кореневої системи ось о, вже робіть, я вам е, показую, це теж лишив для вас, щоб показати, шановні. Ось о, дивіться, сапав я, зібрав я його. О, а отут он глибоко, просто так, ось о, щоб показати приклад, оце глибоко не сапав, оцього. Просто після того, як я зшарував, тако на сантиметр зрізав його, то я глиб, тут глибоко, бачите, дивіться, пухка земля. А тут, дивіться, тверда земля. О, чого? Я глибше не сапав. І воно просто зразу ж, зразу ж, дивіться, пустило е, ці пасиночки і вже маєте е, бур'ян. Так що, шановні, зверніть увагу на цей, на портулак городній, зверніть увагу. Дуже погана рослина. І обов'язково, особливо, якщо ви десь такі крупненькі зрізали, візьміть його і винесіть. Винесіть, тому що він вам скільки насіє, ось дивіться, бачите, сплошний, прямо сплошний бур'ян. Так що, шановні, я спеціально лишив оцю грядочку і вам показав воно пасинки, ви зрозуміли. О, так що бажаю, щоб у вас його не було ніколи.
А зараз попередній передачі, попередній передачі, пам'ятаєте, я робив наголос, що, шановні, хто садить ранні картоплі, ранні картоплі, і щоб економити площу, та якщо в мене ось дивіться, площа дуже мало і все, мені треба виходити з положення, щоб зібрати з одного квадратного метра хоча кілька врожаїв. О, так я вам говорив, ранню картоплю ви ж садите, так? Ви зараз вже її копаєте. Копаєте там собі для харчування, все. І я говорив, що ви квадратно, тако, квадратиками викопуйте, о, викопуйте її. А на ці квадратики ще в травні місяці, зараз червень, це в червні, я за посадку в червні. А е, цього, в травні місяці, десь в кінці травня, сієте насіння, ось один, і берете, ось вирощуєте розсаду на день, і ото викопуєте отако, де картошку для себе їсти, не всю підряд, а там квадратика. А в ті квадратики в ямки ви що, взяли раз розсадину, посадили і все. І дивіться, коріннева система, все красиво тако, раз і посадили. О. І у вас, я пробував, і не один рік уже пробував, дуже будуть хороші урожай день, дуже. Шановні, отаким способом будете робити, ви матимете дуже хороший урожай. Шановні, а зараз ми коло клубніки. Ось ми бачимо клубніку. Мені багато запитань говорять, що дуже гниє клубніка. Суниця дуже гниє, що такі гарні ягоди, все, а е, гниє. Бачите, ось який врожай. О. Ось ви бачите врожай. Шановні, значить, щоб не гнила суниця, щоб не гнила, так ви ж вибираєте, так? Вибираєте. Або перед вибором, ще й нема зрілої, ви йдіть, якщо такі дощі і ночі холодні, і така сприятлива середа для цього, для розвитку оцих гнильних хвороб. О, так ви що робіть, навіть от ще нема зрілої, ви пройдіть по суниці і отако беріть пучок листя. Я його беру ось раз, а на нього кладу ось суницю. Дивіться, поклав, бачите? Суницю поклав. І вона у вас, дивіться, буде вся на сухому. На все добре вам, здоров'ячка вам, благополуччя, радості в житті. І якщо ви хто що вирощує, і хороших урожаїв. Запрошую на суницю.